З колядками, щедрівками та смаколиками на столах зустріли свято підопічні будинку для літніх людей «Милосердя» в Кропивницькому. Привітати їх прийшли особливі дітки. Разом із батьками вони пригощали стареньких власноруч приготованими салатами, пирогами й солодощами. Хористи Спасо-Преображенського собору виконали низку колядок і щедрівок. Підопічні за свято дякували, гості ж обіцяли приходити на спілкування ще частіше.
Я прийшов сюди для того, щоб поділитися своєю радістю з іншими людьми. Весело, коли приходять до тебе, піклуються про тебе, це дуже приємно.
Найбільше те, що потребують тут люди, це спілкування, відчуття того, що ти комусь потрібен, що з тобою може хтось, людина прийти, розділити радість, свято і просто побути з тобою. В подальшому плануємо приблизно раз в місяць з дітками недільної школи, які відвідують Преображенський собор, дітки з обмеженими можливостями. Ми плануємо разом з ними і їхніми батьками приходити, відвідувати.